У полудень усе містечко раптом сколихнула жахлива новина. Не треба було й телеграфу, про який тоді навіть не мріяли. Чутка линула з уст в уста, від гурту до гурту, від оселі до оселі, так само швидко, як нині летить телеграма. І певна річ, учитель відпустив школярів після великої перерви. Якби він цього не зробив, усі в місті неабияк здивувалися б. Біля вбитого лікаря знайшли закривавлений ніж, і хтось упізнав, що то ніж Мафа Поттера. Переказували також, що один із запізнілих містян годині о другій ночі випадково побачив, як Маф Поттер умивався в потічку, а помітивши того перехожого, мерщій подався геть. І то була дуже підозріла обставина, а надто як зважити, що за Поттером ніколи не помічали любові до вмивання. Ще казали, що вбивцю люди судять скоро і, не завдаючи собі клопоту, доказами виносять свій вирок. Пильно розшукували по всьому місту, але так і не знайшли. По навколишніх дорогах в усіх напрямках розіслали вершників, і шериф висловив упевненість, що підозрюваного схоплять ще до вечора. Усе містечко посунуло на кладовище. Том, забувши про своє розбите серце, й собі пристав до того походу. І не те, щоб йому так хотілося, він залюбки пішов би деінде, але його тягло туди моторошне, незбагненне почуття. Діставшись до того страхітливого місця, він вужем прослизнув крізь натовп і побачив те саме похмуре видовище. Йому здавалося, ніби минула ціла вічність відтоді, як він там був. Хтось ущипнув його за руку. Він обернувся, зустрівся очима з Гекльбері. Обидва миттю відвели погляди, боячись, щоб хтось не помітив, як вони перезирнулись. Та всі довкола гомоніли, заворожені жахливою картиною, що була перед ними. Бідолаха, зовсім же молодий. Оце буде наука тим, хто розкопує могили. Ну, Мафу Поттерові не минути шибениці, хай тільки його зловлять. Отакі точилися балачки, а священник проказав: така воля Божа, його перст. Раптом Том здригнувся від голови до п'ят. Його погляд упав на незворушне обличчя індіанця Джо. Цієї самої миті юрба завирувала. Почалася штовханина і залунали вигуки. Це він, він, саме він. Хто, хто? Озвалося чоловік із двадцятеро. Маф Поттер. Глядіть, спинився, повертає назад, не дайте йому втекти. Ті, хто сидів на деревах над головою Тома, сказали, що Поттер й не думає тікати, а дуже знітився й розгубився.
Ач, яке диявольське зухвальство, мовив хтось поруч. Прийшов подивитися на своє чорне діло, мабуть, не чекав, що тут люди. Натовп розступився, і крізь нього пройшов шериф, владно ведучи за руку Мафа Поттера. Обличчя бідолахи було змарніло, в очах застиг страх. Коли його поставили перед убитим, він весь затрусився, мов паралітик, затулив обличчя руками й гірко заплакав. Не я це скоїв, люди, мовив він крізь ридання. Клянусь честю, не я. А хто тебе звинувачує? Гукнув до нього хтось. То був, як видно, влучний постріл. Поттер підвів обличчя й жалюгідною безнадією в очах озирнувся довкола. Побачивши індіанця Джо, він вигукнув: «О, Джо, ти ж обіцяв мені, що ніколи!» «Це ваш ніж?» І шериф показав йому ножа. Поттер так і впав би, коли його не підхопили б і не всадовили на землю, аж тоді він обізвався. Щось мені підказувало, як я не вернуся сюди й не заберу. Він здригнувся, а тоді знесилено й приречено махнув рукою і мовив: «Розкажи їм, Джо, розкажи, тепер вже нічого не допоможе». Тоді Гекльбері й Том, занімівши й вирячивши очі, почули, як той підлий жорстокий брехун спокійно розповів свою історію. Вони весь час чекали, що ось-ось з ясного неба на голову блудника впаде громовиця, і дивом дивувалися, чому так забарилася Божа кара. Коли індіанець Джо закінчив і лишився живий і цілий, їхнє боязке поривання зламати свою клятву і врятувати невинно обмовленого бідолаху згасло і безслідно зникло, бо тепер не було сумніву, що той лиходій продав душу дияволові, а встрявати в діла нечистої сили неминуча загибель. «Чого ж ти не втік? Навіщо притягся сюди?» – запитав хтось. «Я не міг. Ну ніяк не міг», – простогнав Поттер. «Хотів утекти, а ноги тільки сюди і нікуди більше». І він знову ридав. За кілька хвилин індіанець Джо так само спокійно повторив своє свідчення слідчому, вже під присягою, і хлопці, бачачи, що громовиці небесні досі мовчать, остаточно повірили, що він запродався дияволові. Тепер Джо став в їхніх очах найлиховіснішою і найцікавішою людиною на світі, і вони не могли відвести заворожених поглядів від його обличчя, а в душі обидва постановили собі, як випадатиме нагода, стежити за ним ночами, може пощастить хоч краєм ока побачити його жахливого володаря. Індіанець Джо допомагав піднімати тіло вбитого й нести його до фургона, і в натовпі, тремтячи зі страху, зашепотіли, ніби з рани виступила кров.
Том і Гек сподівалися, що ця знаменна обставина кине підозру на справжнього вбивцю, але розчаровано почули, як кілька містян зауважили. Що ж тут дивного, його якраз проносили повз Мафа Поттера. Страшна таємниця й докори сумління не давали Томові спокійно спати не менш як тиждень після того, і одного ранку за сніданком Сід сказав: «Томе, ти так кидаєшся й говориш уві сні, що я по півночі не можу спати». Том зблід і опустив очі. «Це поганий знак», – стривожено мовила тітка Полі. «Що в тебе на душі, Томе?» «Нічого, нічого такого я не знаю». Рука хлопця так затремтіла, що він розлив каву. «Та ще й такі дурниці мелеш», – не вгавав Сід. Минулої ночі все повторював. Це кров, це кров, ось що це таке. Як завів те саме, а потім: не мучте мене так, я все скажу. Що, що ти скажеш? Перед очима в Тома все попливло. Невідомо, чим би закінчилася та розмова, але, на щастя, з обличчя тітки Полі збіг стривожений вираз, і вона, сама того не відаючи, прийшла на допомогу Томові. «Ну, зрозуміло», – вигукнула вона, – «все це через оте жахливе вбивство. Мені й самій воно мало не щоночі сниться, а то раз чи два наснилося, ніби я й сама й вбила». Мері докинула, що її та подія дуже вразила. Сід начебто вгамувався. Том поквапився вислизнути з-за столу під першим ліпшим приводом і потім цілий тиждень скаржився на зубний біль і підв'язував на ніч щелепу. Він і гадки не мав, що Сід ночами не спить і стежить за ним, а часом суває його пов'язку, спершись на лік, довго слухає, що він бурмоче, потім знов поправляє пов'язку. Поволі душа Томова заспокоїлася, зубний біль йому набрид і був скасований. А Сід, якщо й зробив якісь висновки з братового безладного бурмотіння, то тримав їх у собі. Томові здавалося, що його шкільні товариші вже ніколи не припинять розігрувати судові слідства над здохлими котами. Ці ігри щоразу будили в ньому страшні спогади. Сід помітив, що Том ані разу не виступав у ролі слідчого, хоч раніше завжди прагнув вести перед усіх нових розваг. Помітив і те, що Том так само не бере на себе й ролі свідка. Все це було досить дивно, а ще від Сіда не сховалося, що Том і взагалі виказує видиму нехіть до таких слідств і коли може, завжди їх уникає. Сід дивувався, але нічого не казав. Зрештою, і ті слідства вийшли з моди й перестали тривожити Томове сумління.
У той лихий час Том щодня або через день, вибравши слушну хвилину, ходив до загратованого віконця в'язниці й нишком передавав убивці сякі такі гостинці, що їх випадало десь роздобути. В'язницею була невеличка цегляна будівля на мочарі поза містечком, і варти біля неї не тримали, та й сидів там хтось дуже рідко. Ці дарунки чимало полегшували Томові душевні гризоти. Містяни мали велике бажання вмастити індіанця Джо дьогтем, викачати в пірій і в такому вигляді провести містечком, хай би знав, як викрадати трупи. Але його надто боялися, тож ніхто не наважився стати призвідником такого діла, і нічого з того не вийшло. Метис був досить обачний і обидва свої свідчення почав просто з бійки, не зізнавшись у пограбуванні могили, яке їй передувало. Тому визнали за розумне поки що не притягати його до суду.